Всім доброго дня! У нас оранка продовжується. Дооруємо то, що не доорали минулого разу. Трохи йому важкувато йде, бо в землі вологи багато і вже воно не то, як має бути. Так перекидає. Там писали, що погано перекидає, що плуг майже взагалі не налаштований, інакше не годен. Інакше не годен, бо не та навіска, як на Т сто п'ятдесят. Ми вже пробували всяко, не годен. І в борозну хотіли його пустити, і не годен. Треба до нього оборотного плуга. До нас він їздив з оборотним плугом, не пам'ятаю, як називається, але оборотний плуг був, прицепний, п'ятикорпусний. То він орав з ним гарно. Вже снігу нема. Отак без снігу виходить. Це без снігу, це снігом орали. Трохи краще, глибина десь двадцять вісім сантиметрів. Такий морозець десь мінус два, мінус два, мінус один. І треба вже доорати.
У попередніх коментарях писали, що треба ліву тягу скрутити, щоб плуг викрутити до борозни. Воно бере пів колеса від трактора, а має, не має брати. Виходить, що треба той ріг на один шліц догори піднімати, що воно орало так, як має бути. Бо інакше воно не буде. Так, ми вже той кусок сорали, лишилося ще заорати. І лишається ще оце зорати. Десь біля гектара. Така в нас оранка получилася. Такий ріпачок у наших сусідів. Гарний. Ріпак гарно зійшов.
Вже переїхали сюди. Вже мороз пустив, трактор буксує. І от яка тут оранка виходить. Менше соломи, нема снігу. Дивіться.
Вже сорали. Лишилося заорати з цієї сторони. І все. Тут була соя посіяна густо на тому полі. Так виглядає, що воно не перекидає. А тут же було рідше посіяно. І дивіться, як вже тут перекидає. Є різниця, як тут і як тут. Якось ми доорали, мороз вже пустив. Болото. Але нічого, доорали. Будемо наше відео вже завершувати. Всім дякую за перегляд відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Слава Україні! Все буде Україна!